Знімний антигравій від бренду Hi-Gear. Так-так, вам не почулося. Знімний. Тобто ви наносите антигравій на ваше авто, а точніше на ті елементи, які хочете захистити, використовуєте його, а після цього знімаєте, ну приблизно як захисну плівку на вашому смартфоні. Для нанесення не потрібні якісь особливі умови. Для зручності демонстрації ми наносили його на елемент, який демонтований з автомобіля. Ну а так-то можна і на самому автомобілі, але на ті частини, які хочете захистити. Нанесення дуже схоже на нанесення фарби. Хочете кращого ефекту? Будь ласка, залиште перший шар висохнути на протязі однієї години і нанесіть другий шар. Рекомендована температура для висихання плюс п'ятнадцять, плюс тридцять градусів. І так, на відео можна помітити, що ми наносили його на непідготовлений елемент.